Курс, по-перше, направлений на розуміння основ як малюнку, так і живопису. Там буде вивчення кольорів, робота в матеріалі, будемо починати з акварелі, робота дослідження кольорового кола, спектру і взаємодії і змішування кольорів. Також в кольорі там будуть творчі завдання і робота з масами і з плямою. Що стосується рисунку, ми будемо йти від дуже простих базисних завдань, від розуміння точки, лінії і два де побудови малюнку на вашій основній площині, а також, звісно, тону, тобто це буде лінійний рисунок, тональний рисунок, жестовий рисунок. Ми будемо брати методики викладання як з академічної освіти, так і з методів, що були використані художниками різними двадцятого сторіччя. То ми будемо дуже детально розбирати основи, такі як композиція, такі як пропорції, такі як е, побудова на площині е, будь-якої композиції. І потім ці знання будуть вам як основа для того, щоб е, працювати з більш складними композиціями, з композиціями об'ємними і будь-якої складності, тому що ви будете розуміти, в принципі, цей базис. Так що welcome, чекаю на вас.